Всім вітання, слава Україні! Тут у нас смородина вже пускає листочки. Наше завдання на сьогодні викосити ось цю траву, вирубати локацію порослі. Тут дереза також є. Так, тут у нас живе пес на ім'я Бахмут. Це наш магазинчик. В дворі стоїть. <coughs> Вже дитина гукає батько. Так, тут ми саджали минулого року сливу, але така засуха була, що посохло все. Поливай, не поливай, не витримало. Тут скосимо травичку, тут також саджали смородину. Проте я бачу, що засохла. Будемо поновлювати. Є в мене там Мирослав. Давай руцю. Так, ну зараз тут скосимо, наведемо порядок. Палити не будемо. Тут є яма. Колись була коптильня. Ось тут. Тут ми складаємо, вже минулого року складали. Воно перегниває, потім буде мульча. Прийшов на допомогу малюк, головний помічник мій. Там дружина. Я буду косити, вона потрішки загрібати. Все, починаємо.
Мира.
Так, ну ось так процес іде. Мати загрібає дитину. Ну, як вміє, допомагає. Зараз позносю. Так, думали, все так просто? Ні, сказав Бахмут. Хочу гулять. Батько хоче гулять, каже. Ну, всі щось роблять, граються, тут а він в вольєрчику. Так не піде, да, Бахмут? Доводиться трошки побігати. Так, не трогай, то моя кофта. Пішли провіримо, що там роблять. Бачиш, тут батько накосив. Щось новеньке, так?
Батько, дай.
Набігався. Дитина поє собачку. Мирослав трохи мимо вже. Все, Бахмут, пий. Сам вимотався і батька вимотав. Так, тут покосили бугор. Зараз пройду трохи екскурсію проведу. Сонечко вийшло. Тут у мене росте ялівець.
Він ще не зазеленів, ще рано. Це вже третій рік. Мені хочеться засадити цей схил, щоб був гарний. Минулого року позасихали, смородина ось засохла. Будемо пробувати і в цьому році посадимо. Просто частіше поливати. Не було часу в тому році. Якось одний, один час забули, потім кинулись, прийшли, а воно посохло. Близько двох тижнів. Майже сорок пекло. Так, ну отут ось цю кучу це я залишаю кожен рік. Тут виходить така канавка, і тут щось на типу греблі. Буде як водозбір. Просто щоб дощова вода трошки задержувалась. Зараз воно більше працює як котозбір. Ось кіт приліг. А взагалі тут травичка ось зелененька, так що працює. Ось тут вище ще одна така сама гребелька водозбірна. Ну, травичка перегниває і стає така, як гребля. Тут теж така лощинка. Вода затримується, як в калюжі, потім впитується в землю. Довше волога. Так, ну тут ось таку кучу ми на, на, нагребли. Тут яма була. Е, трошки з часом куча впаде під власною вагою. Потім проліємо її водичкою добряче. Можливо, на, зверху якусь клійонку натягнемо. Заведеться черв'ячок, він його перепрацює. Так би мовити, вирощуємо ґрунт. Тут ще одне закладаємо. Тут уже років шість. З року в рік закладаємо, і потім виходить ось така земелька.
Це ще перегниває, це минулорічне. Зверху нове закладаємо. Ну а тут уже ось, це років три йому. Ось так вирощується ґрунт. Так, ну це я вчора покосив трішки, ще не позгрібали. Тут раніше позгрібали, тут я не косив. Тут такий сухостой стояв. А, щось схоже на кропиву, але не колиться, не знаю, як воно називається. Ну, просто вигрібається. Так, ну тут десь метрів двадцять. Плануємо садок яблуневий. Інтенсивно вирощувати. Вітер дує. Так, тут трішки ми не докосили. Зараз пройдемо там, де, де ми працювали. Тут стежина. Собачки накатали. Так, ну ось тут уже покосено. Згребли вже на кучки, так як я й говорив. Ця буде перегнивати. Тут уже давно займаємось, тут перегніває, перегниває. Ми беремо звідси ґрунт потім на розсаду. Ось там далі ми заложили в минулому році ось цю кочу. І в цьому році трохи пізніше замочимо, як я й казав, будемо чекати. Так, ну ось. Не знаю, може знизу буде краще видно. Ось так, мабуть. Тут така лощина. Це я доложив ще сіна з такою підковою. Це буде водозбір. Там он один, тут інший. Потім зробимо ще ось тут. Цю смородину ми замінимо. Є там кущі на розсаду.
Посадимо нову ось там. Ось в самому низу водозбору садити не можна, бо там буде після дощу. Ну, якщо він буде взагалі той дощ. Кажу, де вже дев'ять місяців не було дощу. Таке щось. Бувало кілька разів, але слабе. Там не можна саджати. Треба або після, ось тут, або ж трішечки вище. Десь ось он там. Ну, або як перегніє, то можна на цьому бугру. Я докидаю його щороку. Можна землею просипати, буде простіше, але не хочеться мені звідти чи звідти землю носити. Хай тут все одно викошуємо. Виростемо самі цей бугор. Так, ну тут ми плануємо м- щось на кшталт агролісоводства. Тобто яблуня, поряд груша, під ними смородина, ще нижче щось малина, полуниця, щось таке. Може, дика якась ягода лісова. Тому що у нас з кожним роком погода радує все більше і більше. Дощів меншає, температура все вище. А так буде хоч трохи затримувати вологу. Якщо посадимо щось типу лісу, він буде плодовий, змішаний з дикими рослинами. Ну як з дикими, таке щось, можливо, дуб, береза. Стоятиме в ряду дуб, потім кілька плодових, потім на шостій, сьомій, сьомій чергі знову дуб або береза і так далі. Так кілька рядів. Воно потребує менше полива, так років три-чотири, можливо п'ять. Потім поливи взагалі не треба. Вона сама себе буде добре затримувати дощову воду. Така система. Ну а там, там далі буде інтенсивне плодоношення на початок. Ну, щоб швидше були яблука. Там будуть нам наступний рік уже, а тут років за три-п'ять.
Так, можливо, хто що знає про агролісоводство. Так, я багато дивився, читав, проте не все. Що в якій, в якому ряді перший, ну, точніше вищий, це дерева плодові, зрозуміло, яблуні, груші, вишні, нижче, другий ярус, смородина. Що ще, може хто підкаже. Ну і най- найголовніше це третій ярус, найнижчий. Наскільки знаю, полуниця любе сонце. Що може витримати тінь найбільше? Хто знає, підкажіть. Так, ну на цьому все. Після обід займемося посадкою перця в тунелі. На цьому відео це закінчується. Підписуємося, буде цікаво. Всім добра, Україні перемоги!